Тепер приступаємо до сервірування банкет фуршету на 6 персон. Для цього нам потрібно закусочні тарілки, фужери для шампанського, фужери для вина, чарки для горілки, прибори, виделка та ніж, спеції та аксесуари. Сервірування столу розпочинається з розставляння скла. Скло ми будемо розставляти методом змійка. Скло треба розставити вздовж столу змійкою. Наступним кроком є викладання закусочних тарілок на стіл. Викладаємо їх стопками та 2 см від краю столу та 70 від торця. Далі сервіруємо прибори. Ножі кладемо з правої сторони, лезом до тарілки. А виделки з лівої. Беремо ось так. Далі виставляємо серветки. Спеції та аксесуари. Сервіровка банкет фуршету закінчена.